Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в нашому народі існує така приказка, що бджола скрізь бачить квіти і нектар, і їх вона шукає, а муха скрізь бачить гній, і вона на ньому, на нього летить. І кожна людина сама має вибирати, чи вона буде бджолою, чи вона буде мухою. Тому що, да, дійсно, в світі дуже багато зараз зла, і чим більше проходить часу, тим більше спадає історія, тим більше зростає ця ентропія, і тим тяжче стає жити. Але також в світі іще більше прекрасного. Тому що цей світ сотворив Господь, Він підтримує його в бутті, Він в ньому перебуває, і тому прекрасне те, що є в світі, його завжди буде більше, і воно буде якісніше. Злого може бути кількісно більше, але добре буде якісніше. І воно часто буває приховане, тому що те найкраще, що є, його часто не видно з першого погляду. Для того, щоб знайти скарб, треба розкопати землю. Для того, щоб навчитися якогось мистецтва, потрібно дуже багато років пропрацювати. Для того, щоб стяжати монашеський подвиг, потрібно багато років молитви, праці над собою, зміни себе. Для того, щоб мати радість щасливого подружжя, треба завоювати прекрасну даму, треба, так сказати, сподобатись їй, схилити її до себе. Багато є чудового, що досягається великою працею. Дуже часто є щось невеличке, але воно прекрасне. Коли ми приходимо в храм Божий, то в малесенькій частичці, яка виглядає як хліб і вино, ми отримуємо Спасителя нашого всеціло. Ми об'єднуємося з Богом вповні. Тобто кожен храм, і великий, і малий, є місцем, де поєднується земне і небесне. Це є ворота на небеса, шляхом в рай. Каже святитель Іван Золотоустий, що навіть найменша частинка святих мощей варта більше, ніж усе золото світів. Тобто дуже багато є такого, що нам пропонується. І для того, щоб побачити це добре і прекрасне, нам потрібно налаштувати наш зір, нам потрібно налаштувати наші почуття. І тому світильником для тіла дійсно є око. Якщо око світле, тобто якщо воно привчене бачити добре і хороше, то все тіло і все наше єство буде світле і благе. Якщо ж ми заточені на те, щоб бачити зле, погане, то ми будемо ненавидіти це життя, не терпіти наших ближніх, осуджувати їх, скаржитись постійно на те, що відбувається навколо, замість того, щоб оцінити все те благе, що навколо нас є.
Чому ми дуже часто судимо наших ближніх? Тому що ми знаємо малесеньку частинку їхнього життя, а величезну іншу частину ми не знаємо. Ми не знаємо, що штовхає їх на той гріх, в який вони впадають. Ми не знаємо, що спонукає їх робити якісь, можливо, не дуже хороші вчинки або десь не дотягувати, яке зло чи горе спіткало їх. І ми не знаємо, як ми проведемо наш наступний день. Ми не знаємо, чи ми самі не впадемо. Ми не знаємо, як буде проходити наше життя, тому що може бути таке, що людина все життя живе праведно і благочестиво, але в самому кінці падає. А буває навпаки, що до покаяння вона приходить тільки під кінець життя. А іноді мученический вінець може стяжати. Буває таке, от зовсім недавно, ще на початку війни, був такий монах отець Іов, який багато років подвизався в Михайлівському монастирі. І в багатьох людей були до нього претензії як до монаха. Говорили, що він, можливо, десь не дуже благочестивий, десь недостатньо уважний. Пізніше він залишив Михайлівський монастир і служив на парафії в Бучі. Але коли прийшли московити, він розносив людям гуманітарку. Московити схопили його і вбили, застрелили в потилицю. І ця людина, до якої так багато хто мав претензії, говорив, що він монах поганий, священник не дуже хороший, якийсь там іще, він стяжав мученический вінець, йому Господь дав в кінці життя. А можна все мати і в самому кінці все втратити. Тому нехай благодать Божа підтримує нас в тому, що якщо ми маємо якісь скарби, які ми набули, щоб ми насолоджувалися ними, були вдячними за них, зберігали їх. Все на світі минає і все закінчується, все розпадається і йде в тлін. Назавжди з нами залишиться тільки те, що ми набули всередині нас. Те знання, яке ми отримали, ті чесноти, які ми стяжали, ті добрі справи, які ми проявили до інших людей. Це все залишиться з нами, це все збудовує нас. Це все робить отой небесний палац, в якому ми колись будемо жити. Хто не знає про небесний палац, тим завдання прочитати життя апостола Фоми і історію, як він будував палац для індійського принца. Тим домашнє завдання таке. І оцей небесний палац, він буде для нас нетлінним, і він для нас збережеться. І сьогоднішнє Євангеліє вчить нас довіряти Богові, не переживати за те, що у нас є на землі. Тому що сьогодні у нас гроші є, завтра їх немає, післязавтра знову вони є. Вони не постійні. Всяке може пройти і закінчитись. Найближчі друзі можуть від нас відвернутися. Може здаватися, що все вже дуже погано, але Ісус, як про нього говорив Іван Хреститель, не доламає надламаної очеретини і не загасить курящого гноту. Тобто, якщо є хоча б кілька волокон, які цю очеретину тримають від остаточного розламу, якщо є хоча б одна іскорка, яка жевріє, Господь допоможе цьому зцілитися і роздує її у велике полум'я. І це саме буде у кожного з нас, якщо ми залишимося з ним. Звичайно, що нам треба дбати про себе, треба дбати про наших ближніх, про наші сім'ї, ми духовно-тілесні істоти. Нам треба і десь жити, і щось їсти, і бажано іноді поїхати десь могти відпочити, там на моречко якесь або хоча б в ліс, тому що з розуму можна зійти. Але це не повинно бути найголовніше в нашому житті. Євангеліє вчить нас довіряти Богові. Коли нам навіть здається, що у нас нічого немає, попросімо в нього. І він дасть в найбільш неочікуваний спосіб. Прийде допомога звідти, звідки не чекаємо. В житті нема логіки. Нам часто здається, що якщо ми комусь робимо добре, комусь допомагаємо, в когось інвестуємо, обов'язково він поверне нам це назад сторицею, він буде нам вдячний, він потім буде нам допомагати. А дуже часто буває, що людина, яку ми витягли з гною, коли вона була ніким, потім вона завдяки нам стає кимось, а потім навіть не подзвонить і не спитає, як здоров'я. І скаже, ну, розбирайся сам зі своїми проблемами. Багато людей ображаються, сердяться, як це так, я стільки йому дав, я дав йому путівку в життя. Як багато буває дітей, які залишають своїх батьків. В молодості там здається, от народжу дітей, то мені хтось подасть в старості склянку води. Дуже популярний міф, який культивується в нашому народі, про склянку води, яку колись нам хтось подасть. Втім, нам не то, що не подають склянку води, а ще оббирають все і відправляють в будинок престарілих. Але натомість людина, про яку ми ніколи не могли би навіть і подумати, вона приходить на допомогу, вона дає нам підтримку. Тому що така допомога приходить від самого Бога. І тому, якщо ми можемо зробити десь добро, то його треба поспішати робити. Тому що, можливо, саме наше зусилля буде відповіддю цієї людини, буде відповіддю Божою на молитви цієї людини. Амінь. Слава Ісусу Христу!